Вправа шістсот три. Старшокласники Денис і Андрій улітку працювали аніматорами. Денис працював по чотири години щодня протягом шістнадцяти днів, а Андрій по три години щодня протягом вісімнадцяти днів. Разом хлопці заробили чотири тисячі сімсот двадцять гривень. Постав слушні запитання і дай відповіді на них. Ну що ж, я все-таки тільки одне запитання підібрав. Це скільки грошей заробив кожен з них. Ну, будемо вважати, що їм платили за роботу однаково, і Андрію, і Денису. І тому для того, щоб зробити це завдання, нам треба спочатку дізнатись, а скільки часу пропрацював Денис і скільки часу попрацював Андрій. Ну, якщо Денис у нас працював чотири години щодня протягом шістнадцяти днів, то записуємо першу дію. Якщо ми тоді чотири помножимо на шістнадцять, і це буде дорівнювати. Можна перемножити в стовпчик, а можна так записати як чотири, що множиться, а в дужках десять записати плюс шість. І це дорівнює, якщо ми розкриємо дужки, чотири на десять плюс чотири на шість. Це дорівнює чотири на десять – це сорок, а шість на чотири – це двадцять чотири. Ну і сорок плюс двадцять чотири – це буде шістдесят чотири. Пишемо в дужках чого? Години. І записуємо цей час, що попрацював, що працював, що працював Денис. Ну добре. Тобто Денис працював всього шістдесят чотири години. Далі. А Андрій? Андрій працював по три години щодня протягом вісімнадцяти днів. То давайте дізнаємося, скільки ж годин він працював. Записуємо тоді три, що множиться на вісімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, це буде три, що множиться. Знов таки запишемо вісімнадцять як десять плюс вісім. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. Це буде три помножити на десять плюс три помножити на вісім. І це дорівнює три на десять це тридцять, а три на вісім це двадцять чотири. Ну і разом це буде дорівнювати п'ятдесят чотири. Пишемо в дужках чого? Годин. Це у нас буде час, що працював Андрій.
Ну добре. Тобто Андрій пропрацював п'ятдесят чотири години влітку, а Денис шістдесят чотири години. Ну і зараз їм заплатили за загальну роботу, що вони робили. Давайте дізнаємося, а скільки ж годин вони попрацювали разом. Отже, записуємо тоді третя дія. Тоді треба до шістдесят чотири додати п'ятдесят чотири. І це дорівнює. Ну що ж, шістдесят плюс п'ятдесят це буде сто десять, а чотири плюс чотири це вісім. Тобто разом це буде сто вісімнадцять. Пишемо в дужках годин. І записуємо попрацювали або час краще. Що попрацювали хлопці разом. Ну добре. Тобто разом вони попрацювали сто вісімнадцять годин. І вони отримали чотири тисячі сімсот двадцять гривень. Давайте обчислимо, а скільки ж тоді їм платили за годину. Отже, пишемо тоді четверта дія. Як це знайти? Треба чотири тисячі сімсот двадцять поділити на сто вісімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже нічого не зробиш. Давайте будемо куточком ділити. Записуємо чотири тисячі сімсот двадцять. Що ділиться? Що ділиться на сто вісімнадцять? Так, чотириста сімдесят два, що ділиться на сто вісімнадцять. Ну, сподіваюся, що чотири поміститься. Так, пишемо чотири. вісім на чотири це тридцять два. два пишемо, три запам'ятовуємо. один на чотири це чотири, плюс три це сім. один на чотири це чотири. Віднімаємо. Тоді у нас залишок буде нуль, тут ще залишається один нолик, то ми сюди його дописуємо. Отже, записуємо, що це дорівнює. Вийшло сорок. Пишемо в дужках чого? Гривень. Ну і записуємо пояснення, це плата за годину роботи.
Добре, тобто за кожну годину роботи, наприклад, Денису, який працював шістдесят чотири години, платили по сорок гривень. Ну, давайте дізнаємося, скільки грошей він отримав. Отже, записуємо тоді п'ята дія. Отже, треба шістдесят чотири години помножити на сорок. І це дорівнює. Найпростіше буде, напевно, перемножити. То записуємо тоді шістдесят чотири, що множиться на сорок. шістдесят чотири, що множиться на сорок. Множимо. Так, чотири на чотири це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. шість на чотири це двадцять чотири, плюс один це двадцять п'ять. Ну і дописуємо один нолик. Тобто це буде дві тисячі п'ятсот шістдесят. Записуємо в дужках чого? Гривень. Це записуємо заробив. Це заробив Денис. Ну і тепер як визначити, а скільки заробив Андрій? Можна знову три помножити на сорок. Вибачте, три помножити на п'ятдесят чотири, і ми отримаємо цю суму, або можна від загальної суми чотири тисячі сімсот двадцять відняти то, що заробив Денис, бо інше заробив Андрій. Ну, давайте запишемо шосте. Давайте вже так, як ми записували, треба тоді п'ятдесят чотири помножити на сорок, і це дорівнює. Ну і тепер множимо п'ятдесят чотири на сорок. Множимо. чотири на чотири це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять на чотири це двадцять, плюс один це двадцять один. Отже, додаємо тут нолик і записуємо, що це дорівнює дві тисячі сто шістдесят. Записуємо в дужках чого? Гривень. І записуємо пояснення заробив Андрій. Так, якщо б Андрій не лінився, він би зміг заробити дві тисячі п'ятсот шістдесят, а так заробив всього дві тисячі сто шістдесят. Так, ну добре. Ну і тепер нам треба записати, а скільки грошей заробив кожен з них. Записуємо відповідь. Давайте я запишу так, що Денис заробив дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень. А пишемо Андрій заробив дві тисячі сто шістдесят гривень.